Ех, роботка. Та що ж то за каторга була раніше, господи прости. Цілий день на ногах, спина не розгинається, а ти стоїш і рахуєш оті простирадла, рушники, одне, друге, десяте, соте, в очах вже рябить, а їм кінця краю нема.
Отож, до вечора ноги гудуть так, що взуття не знімеш. А тепер, кажуть, чіпи якісь привезли. Ха, та це ж виходить рай для ледачих. Сидиш собі, а воно там саме якось шурує. Ну-ну, побачим, що воно за звір.
А головняк же роками один і той самий. Білизна грошей коштує, а дівається десь, як вода крізь пальці. То з готелю не все вернули, то в нас десь завалялось. А потім дзвонить клієнт, оре, і знов по колу перераховуй, шукай. Дурна робота, чесне слово.
Ось вони, три наші біди. По-перше, втрати. Гроші просто в трубу летять. По-друге, оці всі норми по гігієні, особливо для лікарень. Треба ж знати, де яка тряпка була і скільки разів пралася. Ну і третє, люди ж не роботи, помиляються. Там не дорахував, там лишнє записав, і пішов такий бардак, що мама не горюй.
І от, значить, привозять нам цю нову цацку, якісь пластмаски маленькі, кажуть, чіпи, R F I D. Звучить як якась заморська лайка. Ну, думаю, зараз почнеться знов якась морока на нашу бідну голову.
Ну, раз приперли, то треба розбиратися, що воно таке і з чим його їдять. Кажуть, там якась магія, радіохвилі, типу в кожній оцій пластмасці є антенка, і вона сканеру на відстані кричить: «Привіт, я рушник номер сто п'ятдесят два». І все діло в шляпі. Ну, давайте глянемо, чи є з того якийсь толк.
Так, так, дивимось в цю табличку. Швидкість дуже висока. Ага, ну ясно, ти цілий мішок проніс повз сканер, а він тобі вже всю сотню штук порахував. Йому ж не треба кожну в очі бачити. Стійкість більше двохсот прання, а ті штрих-коди після десятого разу змиваються к бісу. Точність більше дев'яноста дев'яти відсотків. Це вам не тьотя Галя, яка то вісімдесят нарахує, то сто двадцять. І сортує воно, бачите, автоматично. Ну, мушу признати, виглядає солідно.
Більше двохсот разів, це ж можна уявити. Ти кидаєш її в окріп під сто двадцять градусів, в хімію всяку їдку, а їй хоч би що. Наші старі бірки вже б давно на нитки розлізлися, а ця штука тримається, вперта як я. І вони ж, зараза, ще й різні бувають, не просто пластмаски. Є одні для звичайних праннялень, що високу температуру тримають. Є інші, що нашу ядрьону хімію витримують. А є навіть в кераміці, це вже для лікарень, де все має бути стерильно, як в операційній. Під кожну задачу своя мітка. Продумано, нічого не скажеш.
Гаразд, гаразд, з залізяками розібрались. А тепер найцікавіше, як то кажуть, до діла. Бо це все добре, але скільки бабла ця вся музика приносить? Бо розказувати можна багато, а гроші – то є гроші. І тут, значить, починається найголовніше.
Ого, а це вже не жарти. Втрати білизни менші на двадцять п'ять, а то й сорок відсотків. Оборотність – це значить, що тими ж простирадлами можна більше клієнтів обслужити, бо вони не лежать мертвим грузом, а крутяться. І на персоналі економія. Ну, тут я не дуже радий, але для хазяїна це ж просто золота жила.
Стоп! чотириста п'ятдесят, сімсот п'ятдесят тисяч гривень. На місяць! Це не на рік! Щомісяця! Та за такі гроші можна машину нову купляти кожен місяць. Оце, я розумію, розмова.
І ще ж один прикол є. Система ж рахує, скільки разів кожна ганчірка пралася. Тобто ми точно знаємо, коли її вже пора на заслужений відпочинок відправляти. І не викидаємо раніше часу, і клієнту діряве не віддаємо. Витискаємо максимум з кожної копійки, вкладеної в текстиль. Розумно?
Ну, думаю, може, це нам так пофартило. А виявляється, ні. У світі люди давно цією штукою користуються. І не аби хто, а серйозні контори. Це вже виходить не експеримент, а перевірений метод.
От, наприклад, готелі Crowne Plaza. Раніше вісім годин рахували своє майно, а тепер сорок п'ять хвилин, і втрати білизни на третину впали. Уявляю, як у них там завскладом зрадів. Мабуть, вперше за багато років додому вчасно пішов.
Або ось лікарня у Швейцарії. У них там усе строго, стерильно. Так от, ця система дає їм стовідсоткову гарантію, що кожна річ пройшла обробку як треба. І грошей на текстилі зекономили майже тридцять відсотків. Для медицини це взагалі знахідка, бо тут помилка може дорого коштувати.
Так, бачу, деякі вже зацікавились. Мовляв, хочу й собі таке щастя. Ну, давайте розбиратись, як це все діло організувати у нас, в Україні, бо це не просто піти в магазин і купити.
Зразу скажу, задоволення не з дешевих. Від двох з половиною до п'яти з гаком мільйонів гривень. Основне – це самі мітки, потім зчитувачі, ну і програма, яка цим всім керує. Треба розкошелитись на старті, це правда.
Але дивіться сюди. Окупається ця вся музика за рік-два. А вже в перший рік приносить двадцять п'ять — сорок п'ять відсотків прибутку зверху. Тобто гроші вклав, і вони майже одразу починають на тебе працювати, а не лежати мертвим вантажем.
І це не якась там стройка века. Три-чотири місяці і все готово. Спланували, купили, поставили, навчили людей кнопки натискати і поїхали. Все чітко і по ділу, без зайвої тяганини.
Тож таке, техніка дійшла, а вибір простий, як двері. Можна й далі горбатитись, ноги бити і дивитись, як гроші витікають. А можна один раз вкластися і працювати як біла людина, з розумом. Тож думайте, і далі будете простирадла по одному рахувати, чи вже пора щось міняти?